Друзі, вітаю! Слава Україні! Інформація прес-служби громадської організації «Чужих бід не буває». Наші проекти, їх реалізація. Отже, про все по порядку. Друзі, громадська організація «Чужих бід не буває» спільно з фондом М Х П громаді сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року оголосили про проведення обласного літературного конкурсу «Слово нескорених». Мета конкурсу – вшанування пам'яті героїв-земляків, які віддали своє життя, захищаючи свій край, свій дім, свою родину від ворожої навали, героїв-земляків, які воюють у лавах Збройних сил України. Номінації: проза, оповідання, новела, есе, нарис, поезія. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року за дорученням голови громадської організації «Чужих бід не буває» Полудня Івана Івановича, представник громадської організації «Чужих бід не буває» в місті Канів Олександр Корнієнко провів пілотний проект літературного конкурсу «Слово нескорених» серед учнів канівських шкіл дев'ятих-одинадцятих класів. Далі літературний конкурс «Слово нескорених» буде крокувати по Черкаській області. Отже, друзі, до зустрічі у вашій громаді. Друзі, громадська організація «Чужих бід не буває» реалізовує проєкт «Говоримо англійською». Вже провели чотири заняття в двох територіальних громадах. Це Маньківська територіальна громада і Виноградська територіальна громада з Звенигородського району. Це уроки англійської мови для дітей з малозабезпечених сімей та родин військовослужбовців. І ми хочемо поділитися, як це відбувається. Інтерактивне навчання. Діти грають у мовні ігри, беруть участь у командних завданнях. Отже, друзі, працюємо, до зустрічі і на зв'язку.